Наша війна є нетиповою для інших збройних сил, інших країн. Але ворога недооцінювати – це саме найстрашніше, що може зробити будь-який командир і будь-який боєць в цілому. В першу чергу нам потрібен час, але він буде грати як і для ворога, так і для нас. Наша війна є нетиповою для інших збройних сил, інших країн. І навіть Північно-Атлантичний альянс, на жаль, чи на велике щастя, не мав участі в таких діях і такого масштабу. І наша війна, ну, наразі, я вважаю, що є одною, скажімо так, де застосовувались всі види зброї, всі види військ. Наразі інші країни не мають такого досвіду, як наша. Ну, в першу чергу, ми ж живемо в двадцять першому столітті, відповідно, і прогрес постійно, що навіть в військовому плані він постійно рухається і постійно йде розвиток. Е, як показала нам практика військових дій на Сході, на півдні, П Л А мають немалий, немале значення, немалий вплив на хід тих чи інших подій. І ми втрачаємо що? Ми втрачаємо техніку, але ми зберігаємо життя бійця. І це грає немало, немалу роль. Основну, я вважаю. Тому що якщо дрон ти ще заново складеш, на жаль, людину як конструктор ти потім не складеш. чотирнадцятого, якщо дивитися року, і нинішня стадія війни. Ну, це ж одна війна, просто різні стадії, правильно? Стадії різняться, відповідно, і підготовка наша виросла за цей час. Бо велика інструкторська база, з'явилася певна систематизованість в нашому навчанні. На порядок виросла індивідуальна навіть підготовка і так само підготовка командирів. Але ворога недооцінювати – це саме найстрашніше, що може зробити будь-який командир і будь-який боєць в цілому. Тому що, як не крути, вони залишаються армією, їх військовий потенціал, що живої сили, що е, технічної, він є на порядок вищий, ніж наш. Вдівались форму заради прапору, заради держави, заради кожного українця. І носиться зброя до сих пір, і побратими виносяться з траншей, І ховаються саме під прапором України. І несуть вони волю не якомусь певному регіону, а всій Україні. Не треба нам якоїсь жалості чи ще щось. Просто треба, щоб кожен вже зрозумів своє місце та свою користь в даній війні. От все. Я хочу, щоб мої діти з гордістю казали, що вони українці.